Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу D1 проєкт «ТочкаСпокою». У нас у гостях доцент кафедри психології та педагогіки Університету імені Альфреда Нобеля, гештальт-психотерапевт Ганна Вошколуп. Ганно, вітаю вас!
Вітаю, вітаю.
У нас сьогодні тема про баланс між сферами життя. Давайте послухаємо запит від нашої глядачки, допоможе нам в цьому штучний інтелект.
Добрий день. Мене звуть Аліна, я звертаюсь до вас, тому що відчуваю, що в моєму житті багато цікавих можливостей, і я зазвичай намагаюся не відмовлятися від них. Я завжди кажу так у новим проєктам на роботі, хобі, зустрічам з друзями. Але, на жаль, я починаю усвідомлювати, що в результаті у мене не вистачає часу на те, що дійсно важливо, на мою сім'ю та стосунки з партнером. Я помічаю, що через постійну зайнятість я не приділяю їм достатньо уваги. Це викликає напругу та непорозуміння в наших стосунках. Я хочу знайти баланс між усіма цими сферами життя, але не знаю, з чого почати. Можливо, ви могли б допомогти мені зрозуміти, як краще організувати свій час і пріоритети, щоб не втратити те, що дійсно важливо для мене.
Дякую Аліні за її запит. І дійсно ця тема дуже актуальна в умовах сьогодення. І можна сказати, що саме те, про що говорить Аліна, вона говорить про те, що вона дуже енергійна, да, в неї дуже багато енергії, прагнення, бажань. І при цьому, скоріш за все, трошечки відсутній контакт з власними потребами. І я думаю, що ми, перш ніж почати, потрібно прояснити, да, яким сферам в житті ми говоримо так, а яким ні. І я вже сказала слово «сфери в житті», да, і перше, що потрібно визначити, це найголовніші, найпріоритетніші сфери в житті людини. І в житті Аліни вона позначила ці сфери, да, ми їх там виділили, що їх 5 цих сфер. І зараз ми можемо їх побачити, да, вони представлені в умовному колі. От є така техніка, да, там, коли ми малюємо умовне коло, розбиваємо його на сектори. І рекомендація така, щоб цих сфер було не менше 4-5, да, щоб була така рівномірність. І ми можемо зазначити ці сфери в житті і зазначити сфери в житті Аліни, які вона позначила. Це робота, це Угу.
Це хобі, це стосунки з партнером, це стосунки у сім'ї, І також,
Угу. Там є друзі і ще соціальні відносини.
да, і це друзі. Так, так.
І ми можемо говорити про те, що Аліна писала, що, ну, говорила нам, да, що вона в якісь сфери багато вкладає зусиль, а на якісь сфери їй не вистачає часу. Да? І от ми можемо умовно розглянути, да, там, в які сфери вона вкладає багато часу, а в які сфери недостатньо, да, там, які сфери перевантажені, а які сфери менше залучені до її життя.
Менше залучені в її житті.
І от можна позначити, да, що от зараз у нас рівномірно поставлені сфери, да? Ось, і яка сфера може бути перевантажена. І коли людина завжди говорить так, да? Так, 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 да, так, так, да, от багато так.
Ну, у випадку Аліни це її робота.
І, вочевидь, помітно, да, що ці сфери <laughs> починають бути дуже перевантажені.
Угу.
І там дуже важко стається, да, там, коли от, все рівно говориш так, так, так. І от коли людина перевантажує якісь сфери, да, то починають що? Витіснятися, да, там витіснятися, бо дуже важко жити в такому перевантаженні, можуть витіснятися якісь сфери в житті людини, просто витіснятися, тому що на них не вистачає часу, да, основні. Ось, щоб трошечки там, да, якось жити трошечки вільніше. От вони витісняються. І якась сфера пропадає з житті людини або стає в дуже маленькому відсотковому, да, там, співвідношенні до життя людини. І Аліна говорила про те, що це які сфери? Це
Стосунки з партнером і стосунки з її родиною.
да. Стосунки з партнером і стосунки з її родиною. Ось ці сфери, в неї на них не вистачає часу. Да? Ось, і ми можемо бачити, да, що її сфери перетворюються на суцільну, там дві сфери, вони заповнюють повністю її життя.
Угу, угу.
Да? І ці сфери, вони не задіяні, майже не задіяні, і вона прям запитує, що нам робити в цьому випадку. Ну, по-перше, дійсно, коли ми стикаємось з такою ситуацією, це не рідкість. Я би ще додала в сферу, яка важлива, це час для себе. Іноді люди взагалі забувають про цю сферу, а якщо її вводять, цю сферу, то вони від неї і відщіпують.
Угу.
Ну, як це зазвичай відбувається?
Зазвичай всі так роблять, насправді, так.
Я там не досплю, але там попрацюю зраночку, я сама так роблю.
Угу. Так, так. Так.
Да? Або я там пропущу обід і побіжу там щось, відправлю пошту або ще щось.
Угу. Да.
Ось, і ми забираємо від себе прямо з базових потреб, да, можемо забирати. Можемо забирати ще, от як зараз там з відносин. Ну, вони ж є, ці відносини вже, що ж.
А робота?
Ну да, ніби якийсь момент здається, що якщо відносини вже усталені, то нічого більше робити там не потрібно.
Да. Але це не так, тому що я вже не в одній передачі говорила, да, про це, що якщо ми не будемо вкладати час в відносини, да, то вони поступово просто виходять. Да? От як я зараз показала наочно, вони поступово виходять і заповнюються сфери будь-якими дрібними справами.
Угу, угу,
Да, і тут ми можемо говорити про питання, як нам навчитися говорити «ні». Я завжди говорю, для того, щоб навчитися говорити «ні», потрібно розуміти, кому ти говориш або чому так. От коли я говорю так, наприклад, обираючи щось в своєму житті, то чомусь я говорю ні.
угу, угу,
Не буває так, що ти говориш тільки так, і це не виключає того, що хтось або щось в ваших відносинах, в будь-яких сферах не отримує.
угу,
І якщо ми будемо по пріоритетності, коли ми ранжуємо по пріоритетності, да, яка найважливіша сфера, да, яка буде існувати і через 5 років сфера, да, от коли ми по пріоритетності їх можемо виставляти, да, от прям, я часто такий списочок роблю в своєму житті або в голові, або прям прописую, які мої сфери головні, які мої сфери основні, ранжую їх і потім запитую себе, скільки часу кожна сфера займає в моєму житті.
угу.
Ну, там робота, там, наприклад, 40 там, відсотків, 50, 60%. У відсотковому співвідношенні життя – це 100%.
Так.
І от, наприклад, якщо робота займає 60%, да, то як я розподіляю залишені 40% між чотирма умовно сферами, які далі в мене залишились. По ранжуванню далі, хто йде, да? Що йде по ранжуванню? Ну, там родина, відносини, час для себе, хобі, там, я не знаю, подорожі.
Угу,
І от далі за ранжуванням, якщо є якась одна велика сфера, да? Далі за ранжуванням ми розділяємо ці сфери. І якщо щось нове, чому ми говоримо так, додається в наше за ранжуванням сфери, бо тут ми можемо прям писати собі, да, там 60%, оці шматочки умовні пирога, да, вони просто будуть нерівномірні, бо життя, бо не можна створити, ну, там, баланс
угу, угу. Да. Угу.
Раз і назавжди. Да? От ці сфери розподілити, раз і назавжди буде так. На жаль, так не можна, бо я думаю, що баланс – це як дихання, знаєш, от як ми дихаємо, так ми створюємо завжди, балансуємо між сферами.
Угу.
Робимо вибір кожного дня, в яку сферу життя мені вкладати зараз зусилля і що додавати за рахунок чого в своє життя.
Ну і це нормально, коли змінюється якесь наше ставлення, тому що все ж таки ми протягом всього життя не можемо однаково ставитися до кожної сфери. Да? Наприклад, можливо, з віком якось ми розуміємо, що роботи в цьому житті для мене достатньо. Якщо ми досягли, да, якоїсь цілі, то ми можемо приділити більше часу в інших сферах. Скажіть, будь ласка, як ми можемо допомогти собі визначити пріоритетність кожної сфери?
Я думаю, що важливо задавати запитання, про що я буду шкодувати, якщо зникне якась сфера в моєму житті, яка сфера із мого життя найбільш цінна і яка сфера буде цінна протягом 5 наступних років.
Угу. Угу.
І якщо ми собі ці запитання будемо задавати, то ми можемо давати ясні чіткі відповіді в тут і зараз, в тому періоді життя, в якому ми живемо. І якщо ми чомусь новому говоримо так, то ми повинні розуміти, що чомусь сталому в нашому житті із сфер, які вже установлені, ми говоримо ні. І що ми від якоїсь частини того, в що ми вже вкладаємо, да, в яку сферу ми вкладаємо, забираємо якусь частинку і вносимо щось нове.
Угу.
Тобі ж ми якусь сферу можемо розширювати, да, за рахунок чогось, за рахунок не того, що з цієї сфери не буде, ми просто будемо менше часу вкладати.
Угу.
Але потрібно розуміти за ранжуванням, що зараз для мене цінне. От коли я там, знаєш, говорила, в мене був такий період, це як приклад, да, там у мене був такий період в житті, коли я в своїй пріоритетності поставила друзів на останнє місце.
Так, пам'ятаю, так.
І це не тому, що мені не потрібна там дружба, я дуже люблю товаришувати. Але так склалося в моєму житті, що по ранжуванню вона стала останньою. І колись мені написала одна подруга, да, «Привіт, як справи?» А я кажу, слухай, я дуже тебе люблю, я дуже вдячна тобі, що ти мене пам'ятаєш. І мені дуже шкода, що я, на жаль, зараз не можу вкладати стільки в нашу дружбу, скільки я би хотіла. Да? І це був точно мій вибір, за який я не буду шкодувати, навіть якщо наші відносини не стануть такими близькими або не будуть продовжувати бути такими близькими, як завжди, да, там вони були. І це період, я знаю, що це такий період, да, і воно потім зміниться. Роботи може бути трошки менше, це може бути сезонний період, коли її насправді може менше, я тоді згадаю і з роботи заберу у відносини, да, і так далі.
Так.
Тобі ж, от розуміти, що не існує нічого сталого, що баланс, умовно, це такий компас того, наскільки ми чутливі до своїх потреб. І баланс – це те, як ми дихаємо зараз. Ми можемо дихати швидко, ми можемо дихати притримано, ми можемо дихати повільно. І це можна коригувати, якщо ми потрапляємо в точку тут і зараз, розставляємо пріоритетність, умовно всередині себе відчуваємо у відсотковому співвідношенні, скільки ми часу вкладаємо в кожну з сфер свого життя, які ми визначили. І тоді ми робимо вибір, чи можемо ми погоджуватись на щось, розуміючи, що я буду забирати з тих сфер, які вже сталені якийсь час, або розширювати, або звужувати. Це такий дуже цікавий процес насправді, якщо бути тут і зараз, якщо бути чутливими до тих процесів, які відбуваються в житті, то це дуже цікавий процес. Будь ласочка, користуйтеся цим. Цю вправу потрібно робити, ну, на мій погляд, там раз на місяць точно.
Як зрозуміти, чому людина в якусь із сфер вкладається більше, ніж в інші?
Ну, я думаю, що класне запитання, дякую. Я думаю, що відповідь на нього проста. Якщо людина має якусь потребу і хоче її задовольнити, да, то вона буде вкладати в якусь сферу більше часу. Важливо, щоб людина усвідомлювала свою потребу, чому саме вона вкладає зараз в цю сферу стільки часу. От якщо ми будемо задавати собі запитання, із якої потреби я зараз вкладаю стільки часу, нехтуючи, да, іншими сферами, ось, або від чого я уходжу, вкладаючи стільки часу в якусь сферу, да, від якого такого переживання або складної ситуації я уходжу в інші сфери. Ну, багато ж людей уходять в роботу або в ще щось, уходячи від чогось, да, від якихось складнощів. Ну, немає місця вдома, да, Або ще щось, да, якісь є ідеї стосовно того, якась є ідея стосовно роботи. Ну, багато людей насправді реалізуються за допомогою роботи.
Угу.
Або там це може бути материнство, і тоді можна піти додавати хобі, або додавати там якісь соціальні, да, там, сфери в своє життя, тому що материнства дуже багато. От просто розуміти, да, хто я на зараз, яка моя потреба ще і куди я вкладаю свій час для того, щоб відчути той баланс.
Дуже дякую, Ганно, за таке чудове пояснення. Це допоможе, я впевнена, Аліні і багатьом нашим глядачам розібратися у балансі між сферами у своєму житті.
Дякую вам.
Дякуємо нашим глядачам за те, що надсилаєте свої запити. Продовжуйте, будь ласка, надсилати свої запитання, і ми обов'язково розглянемо вашу ситуацію із фахівцем. При цьому ваші дані будуть надійно збережені і захищені, що дуже важливо. Це була «ТочкаСпокою». Побачимось!